Всім привіт! Ви на каналі Tech Union і сьогодні у нас огляд на Ronin 4D. Це єдиний екземпляр в Україні, тому сьогодні ми подивимось на його комплектацію, розповімо про налаштування, а також зробимо тести. Поїхали! І так, почнемо з того, що потрібно для того, щоб почати знімати. Ось така комплектація в нашому варіанті. Ми одразу з лідаром та в нас оптика від компанії DJI 24 мм. Ще у комплекті ви також зможете знайти ось такі дві ручки. За допомогою однієї ви можете керувати самою камерою, за допомогою іншої, наприклад, налаштовувати фокус чи перемикати режими. Вони йдуть з отакими кріпленнями, які також є на моніторі, за допомогою якого ви можете віддалено керувати цим стабілізатором. Все, що потрібно, це їх ось сюди завести та з іншої сторони зафіксували. І тепер можемо вже отаким чином тримати Ronin 4D. Якщо потрібно, натискаємо на оцю сіру кнопку та переміщаємо ручку, як нам буде зручно. Для того, щоб почати знімати, потрібно зняти блокування. Перший ось тут, далі справа і тут ще один з правої сторони. До речі, коли ви встановлюєте лідар, також є можливість тут стабілізувати камеру, щоб вона була у правильному положенні. Ми це зробили, зафіксували. І тільки після того, як ви зняли блокування з усіх осей, запускаємо наш девайс. Вмикається він десь секунд 10, тому потрібно почекати, доки в нас з'явиться зображення на моніторі, з'явиться картинка, і після цього вже можна починати знімати. Ну і оскільки це Ronin 4D, в нього 4 осі стабілізації. Для того, щоб активувати четверту, потрібно відкрутити тут невеличкий замочок, після чого з лівої сторони натиснути на клавішу 4D. І четверта ось в нас розблокована. Ну а тепер давайте перейдемо до тестів і подивимось, як цей Ronin знімає та стабілізує картинку. І так, тепер коротко про налаштування. В нас є швидкі клавіші зверху 4 та знизу 4, для того, щоб можна було керувати налаштуваннями. Перша клавіша в нас відповідає за налаштування ISO. В нашому випадку залишаємо 800, це нативне. Давайте діафрагму зробимо 3,5. Далі шатер в нас 1,50, FPS 25 кадрів. Також є вбудовані ND-фільтри, і в нашому випадку, напевно, давайте встановимо 16. І, здається, це все нас влаштовує. Ми можемо перейти до вкладки Display та тут ввімкнути waveform і за допомогою неї бачити, чи вистачає в нас експозиції. Або ми також можемо користуватися False Color і побачити, чи нема в нас якихось пересвічених чи недосвічених об'єктів.
Також є вибір балансу білого, але тут одразу є невеличке прохання до DJI зробити більш великий спектр. У нас є тільки 3200, 4, 5600 та 6500. Давайте залишимо 5600. І також ми можемо вибрати розширення, в якому будемо знімати 6К, 4К або 2К. Також є версія з камерою 8К, але в нашому випадку це камера 6К. В принципі, з налаштувань все. Тут є велике меню, де ми вибираємо, з якого сенсора ми будемо брати інформацію, в нашому випадку Full Frame. Також будемо записувати в ProRes RAW. До речі, RAW матеріали ми залишимо по посиланню в описі, зможете також з ними попрацювати. І також тут вибирається FPS, куди пишемо та інші налаштування. І ще в нас є декілька клавіш на задній частині монітора. Це увімкнення чи вимкнення піку, тобто підсвічування наших елементів, які у фокусі. Також можемо вмикати чи вимикати LUT. І також вмикати чи вимикати False Color. Це дуже зручно, тому що ви можете зробити це швидко. Дуже зручно, що ці клавіші в нас винесені на задню панель монітора і можна отримати до них швидкий доступ. А тепер переходимо до тестів.
Зараз ми побачили тести, і тепер наші враження, наші коментарі. Спочатку послухаємо Юру. До речі, якщо ви не знайомі з Юрою, ми вже робили з ним прямі ефіри. Він розповідав про те, як знімати на механічний стедікам. І зараз давайте розкажи, що ти побачив, твої враження.
Так, ну які мої враження? Не треба бути оператором стедікама, щоб знімати плавно динамічні кадри. Ну от не потрібно. DJI зробили такий девайс, з яким любий кривоногий стає крутим оператором стедікама. Дуже потужний стабілізатор. Ну, дуже найкращий електронний стедікам, на мою думку, з сімейства DJI. Відпрацьовує все, що ти не допрацював на зйомці. Ідеш на прямих ногах, він стабілізує. Бокова проходка, він робить, ну, ви самі бачили, він це робить дуже плавно, нема навіть натягу на... Бля. Немає навіть натяку на те, що ти знімаєш це на Ronin. От зняли б ми бокову чи якусь проходку там з нижньої точки на Ronin RS2 навіть, ми побачили би шаг. От 100%, як би там ти плавно не йшов, плив би по повітрю, але б ми помітили би шаг. А тут ми, ну, в звичайному взутті ми просто йшли, бігли, ми йшли по асфальт був, земля була, і все, цей Ronin, все він зробив, як йому потрібно.
Тут, до речі, плюс в тому, що він іде одразу з камерою. Як я казав на початку, є об'єктиви від DJI, тому коли він працює з об'єктивами від DJI, це, мабуть, найкраще рішення, тому що в компанії його тестували з цими об'єктивами, налаштовували, і тому ми одразу отримуємо гарний результат, як ви могли це бачити у тестах. Ми, до речі, ще проведемо декілька тестів одразу після того, як зараз запишемо тут все в студії. Ви побачите ще декілька кадрів з автомобілями, спробуємо зняти, тому що це складні умови, коли повітря буде заважати Роніну стабілізувати. Ну, такі моменти в нас були, коли ми знімали на Blackmagic та Ronin RS2. Подивимось, як 4D з цим справляється. Ну і зараз ще хочеться декілька слів сказати про комплект. До речі, це все в комплект не входить, монітор іде окремо, а ви отримуєте в самій простій комплектації тільки Ronin та акумулятор, монітор, об'єктив та сам гімбал для стабілізації.
До речі, акумулятори тут від Inspire, Matrice 400, здається, тобто вони сумісні, їх можна придбати, вони вже давно існують. Також в нас тут використовується передатчик, який підключається до цього монітора, і ви можете одразу з цього монітора керувати всіми налаштуваннями цього Ronin. Це дуже зручно, і давайте декілька слів ще про це розповім. Повернемось ще до кастомізації цього девайсу. Як я вже казав, ви можете міняти оптику, тобто є в нас 25, 35 та 50 мм від самої компанії DJI. І, в принципі, ця камера може бути єдиною камерою на знімальному майданчику. Ви можете знімати на неї як динаміку, так і статику. Тут, до речі, є в нас живлення від блоку живлення. Все, що потрібно зробити, це просто встановити цю камеру на штатив. В нас тут є доволі таки багато різних кріплень. І тут, до речі, в нас є знизу датчики, які також допомагають Ronin стабілізувати картинку. І, в принципі, якщо ви зміните байонет, також є байонет від Sony, є маунт, то ви зможете встановити доволі таки великий список оптики, який присутній на сайті DJI. Ви зможете там з ним ознайомитись і використовувати цей девайс максимально, як тільки можна. Також, наприклад, можна використовувати мануальну оптику. Є ще один Type-C для підключення мотору. Все це ставиться, калібрується, і після цього ви можете також використовувати лідари, мануальну оптику, як це реалізовано, наприклад, на Ronin RS2 та новіших. Також, якщо потрібно, ви можете зняти цю систему стабілізації. Знімається вона ось таким ось чином. Тут є два конектори для кріплення і виглядає це ось так. Ось така маленька камера Zenmuse X9 6K. До речі, є версія також 8K. Ну, якщо все добре, ви просто її повертаєте назад та затискаєте. І, до речі, щоб було зручно працювати з режисером або з другим оператором, то придумали ось таку цікаву історію. Тут у нас є передатчик, він закріплений одразу на Ronin. Давайте це все увімкнемо і зараз подивимось, як це працює. Як і на початку відео, потрібно зняти блокування з усіх осей, і після цього ми вмикаємо наш Ronin. Поки він запускається, також вмикають дисплей. У нього є змінні антенки, і дуже важливо їх закріпити перед тим, як ви будете вмикати, тому що роз'єми можуть зламатися, і їх потім потрібно буде міняти, і це все дорого і займає час, тому краще встановіть антенки, а потім вмикайте монітор. Як ми бачимо, в нас є картинка, все працює. І тепер, що стосується цього монітору. Одразу бачимо, що з'явився надпис про оновлення. Як я вже казав, або ще не казав, я оновив все це до останніх версій. І тепер, до речі, Ronin знімає в ProRes RAW, і його неможливо відкрити у DaVinci Resolve. Я відкрив ці файли, які ви дивилися у Final Cut, потім зберіг і додав у DaVinci. Тому майте це на увазі, потрібно буде їх конвертувати у Cinema DNG, наприклад, щоб відкрити у DaVinci. В нас оновилася Прошивка, а саме у нас оновилася інформація для використання цих бокових ручок. Як тут все працює? В нас є джойстик для керування камерою, бачимо, що вона в нас рухається. Також в нас є режим, за допомогою якого ви можете вибрати, що в нас буде у трекінгу. Також ми можемо включити або виключити False Color на нашому моніторі. Також є в нас кнопка M, яка в нашому випадку відповідає за ввімкнення спорт режиму, тобто гімбал буде реагувати на наші рухи максимально швидко. З іншої сторони, в нас є клавіша AF, яка перемикає з мануального фокусу на автофокус, і можемо ми змінювати фокус за допомогою ось цієї крутилки. Натискаємо ще раз, і все, в нас працює лідар і автофокус. І, звісно, є клавіша REC, яка запускає запис на самому Ronin. Всі налаштування ви можете змінювати на моніторі. Тобто, як ви можете зараз бачити, в нас є картинка, і я можу, наприклад, змінити баланс білого, можу обрати якусь ND-фільтрацію, можу змінити витримку, діафрагму, ISO, тобто все змінюється, все налаштовується. Також я можу обрати, наприклад, щоб в мене відображався false color на моєму моніторі. І що ще цікаво, в останніх оновленнях в нас є керування гіроскопом. І все, що нам потрібно зробити, це знову ж таки натиснути на ось ці три крапки, потім перейти до General Settings і тут увімкнути Gyroscope Control. Після цього у нас з'являється ось така невеличка іконка. Після того, як ми вмикаємо цей параметр, ми бачимо, що в мене камера вже буде рухатись так, як я її направляю за допомогою гіроскопу. Вмикаємо, натискаємо Recenter, бачимо, що камера в нас знаходиться прямо. І тепер ми можемо вже нею керувати. До речі, в мене зараз в Ronin 4D немає SSD. І коли я натискаю на клавішу REC на ручці, то ми бачимо, що на моніторі в мене починається запис і записується все це на microSD, яка також в нас підключається до самого монітора. Бачимо, що тут в нас є слот під навушники, microSD, HDMI та Type-C. В принципі, це дуже крутий девайс, яким можна користуватися. І, наприклад, якщо ви у зв'язці з оператором даєте камеру оператору, самі можете взяти ось цей віддалений монітор. Ми перевіряли, він працює десь на більше, ніж 100 метрів, і просто на майданчику сидіти за цим монітором та регулювати, куди і як буде направлена камера за допомогою гіроскопу або просто за допомогою джойстику. Декілька слів ще про клавіші, які є на боковій грані. По-перше, це клавіша, яка вмикає чи вимикає наш Ronin, клавіша Lock, яка блокує всі клавіші, тобто, щоб ви не натискали, вони працювати не будуть. Клавіша REC для старту або для зупинення нашого запису. Невеличке таке колесо мульті, за допомогою нього можна налаштовувати фокус, якщо у вас ввімкнений мануальний режим. Також декілька клавіш, які відповідають нас за режими гімбалу. Зараз ми бачимо, що все вимкнено. Коли ми вмикаємо, гімбал оживає і в нас режим follow. І можемо обрати декілька варіантів. Ronin буде стежити тільки за горизонтом, за наклоном та горизонтом, і також FPV mode, де камера також буде нахилятися, тим самим завалювати горизонт. І ще в нас є режим Lock, де камера буде знаходитись в одному положенні. Також в нас є клавіша Recenter, яка виставляє нашу камеру по нулям На всіх осях, клавіша Z-Mode. Давайте покажу, як це працює. Коли ми виставили кадр, у нас активована Z-вісь. Все, що потрібно зробити, це якщо ми натискаємо на клавішу Z-Mode, вона в нас блокується, і тепер камера буде знаходитись по осі Z в статичному положенні. І якщо ми натиснемо на неї ще раз, то Z-вісь буде знаходитись вже у режимі слідкування. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей девайс. До речі, його ціна 8 тисяч доларів. І це без цього монітору. Тобто це просто камера, і до неї ви вже добираєте, які вам потрібні камери, наприклад, 6К чи 8К. Ви цей калькулятор зможете знайти на сайті DJI за посиланням в описі під цим відео. Ну а якщо у вас залишились запитання, то обов'язково задавайте їх в коментарях під цим відео. Обов'язково відповімо або зробимо окреме відео. Також не забувайте підписуватись на канал та оцінювати дане відео. З вами був Даня, канал Tech Union. Па-па!